Ну що, який парик хочеш?
А пам'ятаєш, що мені приснився? Блонд.
Такий блонд, да?
Угу.
Скільки в тебе грошей є?
Вісім.
Вісім.
Край.
Ну, мала, ну. Давай більше.
А більше нема.
Ай, ладно, підберемо щось.
А так?
А що, ми без сервісу?
Ну, сьогодні самообслуговування, <laughs> давай. Як я тебе вчила, давай.
Дякую.
Да, поправляємо по своєму росту і перевіряю, щоб скроні були отут, на своїх місцях.
У мене чубчик. Угу.
Так, причешись, як тобі подобається.
Мені вже перша перука подобається. Клас.
Так.
Давай далі.
Так, є дуже схожий.
Трошки затемне, затемнене, боже.
Трошки затемнене коріння. Цей сім вісімсот.
Ні, ну це ще по-божому.
Та той був п'ять.
Ні, мені цей подобається.
Це більше подобається?
Мабуть, так.
Так, ну ця тобі по ціні взагалі сподобається, це три п'ятсот. Мені все-таки, напевно, більше подобаються хвилясті.
Mm, така коротенька. Угу.
Я, в принципі, більше люблю хвилясте волосся. А тобі як, яка більше подобається?
Мабуть, друга.
Попереднє, так? Так, я знаю, що ти хотіла коротке волосся, але оскільки я тебе експлуатую для контенту, <laughs> поміряю ще таку.
Тут у нас сеточка. Я на камеру. Куда? <laughs> Куда показывать?
Оці прям, прям як твої натуральні були.
Прям моє. Угу.
Та-та, ця мала колись була з таким волоссям, але вона його і пофарбувала, і обрізала.
Давай не будемо. Все, я вирішила. Хочу цей.
Так ти ж хотіла короткий. <laughs> Ні, ну цей дійсно гарненький. І коштує, зараз тобі скажу, сім п'ятсот.
Але цей довгий, такий натуральний прям. Так і не скажеш, перука. Навіть штучна.
Так, навіть не скажу, що штучна перука. Взагалі, ну, виглядає прям класно.
Угу. Упаковуй.
Зараз.